Ну що? Вийшло, як вийшло. Вас це не робить поганим фахівцем. Довше провозилися, більше вивчили. Все. Четверте. Нарощуйте м'язи в бою. Налаштовуйтеся на те, щоб працювати, перемагаючи свій страх. Страх того, що не вийде і що вам не дано. Усім дано. І вам дано, на це і налаштовуйтеся. Усе це навички, результат витрачених годин. Ви витратили більше годин, ви прокачалися краще за того, хто витратив менше. Не здавайтеся. Мій особистий лайфхак такий. У людини масу сил забирає роздуми. Чи в той бік я йду, чи своєю справою займаюсь. Тому я регулярно проводжу ревізії своїх цілей, що і вам раджу. Наприклад, раз на місяць плануйте день, коли ви сідаєте і роздумуєте кілька годин, чи у правильному напрямку я йду, може, даремно я пішов в програмісти. Виписуйте плюси і мінуси на папері, радьтеся з близькими. Якщо ви прийдете зрештою до того, що це ваше, і ви дієте правильно, на найближчий місяць до цих роздумів не повертайтеся. Не витрачайте сили на те, щоб заново вирішувати вже вирішене. Зосередьтеся на робочих завданнях. До речі, ми створили телеграм-бота. Без спаму, тільки корисне повідомлення. За першим посиланням нижче можна отримати ще й безкоштовний урок з курсу Караспенгов. Не сподобається – відпишитесь в один клік. П'яте. Уникайте вигорання. Відпочивайте. Якщо ваше єдине джерело радості – робота, це перша стадія вигорання. У вас мають бути різні джерела отримання радості. У вас має бути улюблена справа для вільного часу, яка приносить вам задоволення. Риболовля, самокати, гірські лижі, настільні ігри, спів у хорі тощо. Головне, щоб воно не було а, пов'язане із сидінням за комп'ютером. <laughs> Знайдіть своє заняття, яке приносить вам радість, і витратьте достатньо часу, щоб не вигоріти. Ви можете витрачати весь час на навчання, але тоді досить швидко ви вигоріте. Ваш організм почне чинити опір. Є китайська приказка. Швидко – це повільно, тільки без зупинок. Є незлична кількість історій про те, як людина рухалася повільніше за інших, але прийшла до фінішу раніше, бо решта здалася, не дійшовши до фінішу. Навчання – це не спринт. Ми не ставимо завдання все вивчити якмога швидше. Ви не на олімпіаді. Ви не можете собі дозволити прийти до фінішу і лягти в позу зірки. На фініші треба бути таким же свіженьким, як і на старті. Вам же йти влаштовуватися на роботу, проходити співбесіди – це теж важке заняття. Потім ви потрапите на першу роботу, це теж непросто. Часу розслаблятися не буде. Тому налаштовуйтеся на марафон.
Добре спіть, знайдіть хобі до душі і вчіться з тією швидкістю, з якою вам комфортно. Не силуйте себе, бо організм вам помститься. У вас буде падати мотивація, поки ви це не кинете. Шосте. Не дозволяйте синдрому самозванця збивати себе зі шляху. Синдром самозванця буде у всіх. Розумним людям властиво сумніватися у своїх цілях, особливо якщо поруч є хтось, у кого виходить краще і швидше.